Всім привіт! Ми вже приїхали на дачу. Тільки заїхали, і дивіться, хто тут. І одразу біля миски. Одразу біля миски сидить. Так, подивимось, що в нас тут змінилось. Трава виросла як. Будемо косити. Там Саша.
Ты можешь так обойти и показать.
Да. Тут ще так залишилось з травою, ще не поприбирали.
Капец, яблок. Откуда?
Дивіться, скільки абрикосів. Скільки абрикосів попадало. Йо-моє, полуничка вже червона. Ну, а тут вже все. Все те саме, і йду показати, яким кольором вода. О, капець! Ви зараз побачите, яка стала водичка.
А теперь уже точно голубая. Ну, немного мусора.
О, ну прям прозора.
Но вода прям прозрачная, да.
Прозора, прозора.
Вот кто нас сразу встречает. Дымок.
Привіт.
Мы еще не успели заехать, а он уже на месте. Просит кушать. Всего приятного. Тут кое-кто попал в ловушку и не может выбраться.
Димок зацікавився.
Давай, беги. Все, на, на воле.
Димок.
Дымок! Бля, что-то она замерла, думает, ее не видно.
Ми тебе бачимо. Якісь ось такі мухи на нас нападають, це вже друга. Дивіться, яка величезна. Фу. Жужжать, б'ються, хочуть кусати, мабуть. Не знаємо, хто це.
Мы приехали из города и боимся.
Страшно, дуже страшно.
<laughs>
Ми не знаємо, що це таке.
Если бы мы знали, что это такое, а так мы не знаем.
Забули зняти, позбирали тут яблучки і там. У нас вийшло таких більш-менш нормальних цілий пакет. І це такий більш гнилих.
На компот будет.
Да, це буде на компотик.
Сейчас будем косить траву. Вот столько травы выросло, чуть больше, чем за неделю.
Ми покосили траву, але дуже швидко, бо в нас вже вимкнули світло. У нас було півгодинки. Ось так. Викопали таку яму, щоб засипати гнилі фрукти.
С этого в магазинах вам сидры делают. Приятного аппетита.
Та ні, з цього сідру ніхто не робить. Це вже.
Плаваем в бассейне, у нас жара. Там абрикосики, яблочки, Нинина голова и виноградик.
Ще трошки богомола і його неймовірних танців. Йо-моє, чуть не напав.
Пока Нина снимает богомола, чилится в бассейне, Санек делает уже еду.
О-ля-ля, як це смачно виглядає. Ми сходили, сходили за дровами, а тут рижулька. Кс-кс-кс. Привіт! Вона вже не вагітна, вона вже народила. Але, але кошенят ми ще не бачили. Рижуля! Кс-кс-кс. Вона нас не пам'ятає. Кс-кс-кс. О, привіт!
Она тебя игнорирует.
Вирішили попрацювати. Цілий день було дуже жарко. Тільки вийшли пополоти. Все, почався якийсь ураган.
Да чтобы мы хоть чуть-чуть отдохнули.
Да, щоб ми відпочили, відпочили від цієї жари. Круг щойно з басейну випригнув сам від вітру. Купа знову яблук, абрикосів, тільки позбирали. І вітер знову натрусив. Погода така непередбачувана. Саша рівняє ділянку таким методом. Ми знову тут пропололи, прибрали резинові килимки. Так, ми зайшли в сільпо, тут вимкнули скрізь світло, але каси працюють навіть без світла. Все, ми скупились, виходимо з магазину.
Обычный день в Запорожье.
<laughs> Звичайний день. А двері не працюють? А, ні, через оті вихід.
Це прикольно. <laughs> Вихід!
Ну, как всегда, мы подъезжаем к даче, и что мы встречаем? Дождь. Ни разу еще не приезжали на дачу, чтобы не шел дождь. По прогнозу, дождей нет всю неделю.
Дивіться, скільки абрикосів нападало. Ми вже їх збирали минулий раз. Цей раз знову все в абрикосах. Це взагалі. І там яблучка. Все на місці. Зараз будемо розкладати речі і працювати. Дивіться, яка погода. Ми їхали, було сонечко. Трошки дощик, все, капає дощ. Ми позбирали абрикоси, <laughs> вони вже падають. Все. Ми тут...
И так кожен раз, кожен раз, кожен раз.
А, ні, абрикоси!
Нина, быстрее, быстрее, ёк-макарёк, на голову абрикосы падают.
Забери цю миску, цю миску забери.
О! Абрикосная бомбежка.
Капець, ми тільки все тут позбирали. Тільки тут залишилось. А тут же все. Капець.
Берегите Санька.
Абрикос, не падай. Ну йо-моє. Це піпець, друзі. Кому треба абрикоси, приїжджайте збирати. Вони гарні. Гарні, крупненькі абрикоси падають. Взагалі. Супер. Сидимо, їмо абрикоси. Дощ. Клас. Напрацювали сьогодні. Знову збираємо абрикоси. До нас прийшла Рижулька.
Она успокоилась немножко.
Рижуля, привіт. Рижулька-хрипулька.
Возможно, она хочет кушать.
Ой, треба цю травку з'їсти. О, відкусила. Можна тебе погладити? Привіт. Ой. Тільки ніхто не знає, де її кошенята. Спочатку бачили, а зараз ні.
А мы и не видели.
Ну, ми не бачили, да. Сусіди бачили, а так зараз невідомо, де вони.
Дивіться, куди вона залізла. Вона спочатку когті тут поточила і все, полізла на абрикос.
Ого.
Ага.
Отсюда хорошо видно.
Щас зніму. Це вона залізла.
Абрикос ты покажешь?
Ага. Збираю.
Купили вот такую штуку.
Це іграшка для Саші така.
Распаковывай. Она стоит целых девятнадцать гривен. Я буду на нее ловить огромного карпа.
О, дивіться, який пакет. Вона ще степлером її пробила.
За все девятнадцать гривен.
Угу. О.
Сделали вот такую вот снасть эн вэ о. Сейчас попробуем. Скорее всего, ничего на нее не споймаем. Я сейчас ее сниму. Он за два крючка зацепился.
Шукайся. Піймали такого лящика. Будемо, мабуть, сушити. <laughs> А, в цьому році вперше.
Это подлящик. Ну, маленький, но не факт, что мы что-то больше споймаем. Его никто на ручки не берет, он, он не привык.
Димок.
Ой, ой.
Ой. <laughs> Він не ручний.
<laughs>
Все. <laughs>
Пообщались.
Да.
Не, вот он ждет.
А, зараз буду кушать.
Сейчас будет кушать.
Пішла. Дивіться, як він їсть. Полубоком, полунебоком. <laughs> Вирішила зайнятися далі цією ділянкою, бо вона так дуже сильно заросла. Зараз будемо намагатись це все прибрати. Саша працює, а я пішла.
Кто-то тут не, не дорабатывает.
Саша вирішив спробувати ось так. Так, наче трішки краще. Робота потрохи <laughs> продвигається. У Саші тактики все нові і нові. <laughs> Вже ось скільки зробили. Це Саша просто недостатньо заморився. Він трошки розминається, щоб прогріти <laughs> м'язи. О, капець. <laughs>
И сознание потерял. Я показываю Нине, что я еще молодой.
Це да. Трошки за двадцять.
Знайшли таку швидку подружку. Саша працює, а я за нею дивлюсь. Така гарненька. Ой, які вуса в неї. Нам дали полив. Саша поливає <laughs> з двох рук. Ось так.
Таёк, Макарек.
Ого, ще й так можна. Оце да. <laughs> Прибираємо трохи тут. На попередніх відео там було видно, як з нього торчить і вишня тут, і трава. І готуємо собі вечерю.
Саша уже готов.
<laughs> Хтось до нас прийшов, поснідав, а тепер вона так відпочиває. Привіт! До вашої уваги бій. <laughs>
Кажется, он выигрывает.
Саша <laughs> знайшов собі противника достойного. <laughs> Є! Все, лопата, будеш зараз працювати.
На память, на память.
На пам'ять.
На память. Мне кажется, лопата умнее.
На пам'ять. <laughs>
На.
Це орудіє.
У нас тут масаж. Вже не так багато залишилось, це все було в траві. Зараз поприбирали. Прибираємо на ялинки оці засохші гілочки. Вона так виглядає більш охайною і, мабуть, їй так краще. І дивіться, що ми тут знайшли. А де я загубила? А. О. <laughs> Тут пів яєчка. Тут була пташечка. А ось інша частинка. І тут ще також. Вирішили, що руками робити це занадто довго. Ось такий у нас спосіб. Ялинка виглядає вже набагато краще. Дивіться, скільки з неї осипалось цього сухого. Просто капець. <laughs> Капець. А ми збираємо урожай абрикоса. В цьому році його дуже багато.
И вот такие.
Дивіться, який величезний.
И это еще не самый большой.
Так.
Я снимаю.
У нас тут ще один спосіб. <laughs> Це найшвидший. <laughs> І зараз будемо збирати. Тут м'якенько.
Главное успевать уклоняться.
<laughs> Ось тільки ми зібрали. Це більш крупненькі абрикоски, цей більш маленький. Ось так.
А это еще ананасовый у соседей наворовал.
Да, а це сусідський. Я такий дуже люблю, але в нас такого нема. Це просто, це просто, це просто поїсти.
И по цвету отличается. Он кажется, он кажется не спелым,
Ні, ну він і формою такий зовсім інший.
но другой.
Якщо побачите десь, що продають саме такий абрикос, беріть. Смачно. Він більш твердий такий. Якщо ті м'якенькі, то цей такий дубовий. Клас. Ми знову поливаємо Сашиним улюбленим методом, бо, по...
На газон покажи.
бо поливу нам не дали. Нема сьогодні. Поливається дуже добре.
Все, з консервацією закінчила. Закрили ще три баночки варення. І все. Це трішки не повно. Ось така краса.
Едем на дачу. Сейчас будем смотреть, что там и как. Везем с собой песочек, бордюры. Дальше покажем, зачем они нам. Машинке тяжело, нам тоже. На улице тридцать пять градусов. Очень жарко.
Ми вже приїхали, вже на місці. Нас не було два тижні. Дивіться, що вийшло з газоном, він згорів. Там ми ставили пшикалки тут і тут. Він тут зелений. А тут, де не поливалось, все посохло. Абрикос нападав. Тут його <laughs> збирати дуже багато. А, зараз покажу вам виноград. Йшла, йшла і не показала. Так. Тут же який великий. А тут дивіться. Це вже будемо їсти. Які гронки. Клас. Зараз вам покажу басейн. Дійду до нього. Вода <laughs> стояла там чотири. Ой, які чотири? Два тижні. Зараз покажу. Газон отак. Тут все сухе, а тут, де поливала, зелене. Таку конструкцію зробили, тримала. Дивіться, яка вода за два тижні. Взагалі. Наче нас не було десь рік. У нас не було лише два тижні. А так багато змін. Хух, будемо працювати. Назбирали вже два відра, і це лише з цієї частини. І вже новий упав. Саша копає ямку, щоб ми сюди засипали абрикосики. Це до нас попадали, допадали до нас сусідські.
Земля сухущая. Ничего себе.
Будемо збирати ще і сусідські абрикоси <laughs> також.
Если у вас тоже есть абрикосы, приносите.
Так, все. Ямка є. Зараз будемо висипати.
Бананы.
Ні, абрикоси.
Люди, не заводите себе дачу. Это ужас.
Це Саша просто токсини. Давай, бери відро і висипай в яму.
Свежие абрикосики надо кому-то?
Ага. Так. І пішли ще збирати. Фу.
Нам нарешті дали світло, вже дев'ята година. Ми будемо косити траву. Тут вже почали.
Это все, что от травы осталось. Вот, вот здесь осталась трава, а дальше выгорела.
Угу.
Ну, мы думаем, ее еще можно спасти. А там как будет. Посмотрим.
Все, сьогодні вже домили басейн, довиливали з нього водичку. Чекаємо знову на полив. Саша тут змагається з цими ліанами. Вони заплели нам весь душ. Ось тут.
Вон сзади можно увидеть, сколько их было.
Ага, ось ціла, ціла кучка. І тут ще. О, в тебе божа коровка.
Тут не летучая мышь.
Робимо такий бордюрчик для ялинки.
Нина вымотала мне все нервы.
Мені так не подобається. Ну це капець. Це наче в якомусь парку, який будувався років сто назад. Ну що це таке? Ялинка, пробач. Не можу вмовити, Саша це не робить.
Не, не хочет. Так, попытка номер два. Только что пытались ее запустить. Не запускали год. Не запустилась. Пошел, постукал по ней. Запустилась. Работаем. Хотим сейчас убрать эту грушу. А на этом месте, где была трава, сделать зону кострища. Вот у нас осталось немножко плитки. Взяли немножко песка. Еще у нас есть песочек. Если получится, здесь сделаем зону, где можно будет сидеть у костра, отдыхать, расслабляться. А сейчас убираем эту грушу. Груша, прости. Даже пару грушек есть. Но их еще нельзя, да, есть?
Надо попробувати.
Давай попробуем.
Ні, зелена, наверное. Три груші на дереві.
И она болеет все время, и место максимально неудачное. Погнали. И работать нужно в очках. Пальчик надо как-то держать.
Ми ще вияснили, що справа може ще й тут, бо не тримається розетка.
Держишь?
А як я буду тримати?
А вот так вот попробуем.
Ага, щоб мене током не того.
Да что тебе током ударит?
Та-да.
Ось і все. Спилили деревце, потім це порубаємо на дрова.
Это было легко и просто.
<laughs>
И с первого раза. Если вам нужно спилить дерево, не пишите.
Піліте.
<laughs> Да, не пишите. Так, пока у нас воды нету, идем на пляжик. Нина схватила что-то выпить. Круг.
Але ми не знаємо, там купаються чи ні.
Сейчас увидим. Сейчас, сейчас будем заплывать за буйки.
Трішки прийшли відпочити. Я з кругом, але ще поки не заходжу в воду. Тут є така прикольна тарзанка. Зараз будемо дивитися. Мені страшно. <laughs> Клас.
Нина уже плывет.
Ми вже прийшли з пляжу. Готуємо обід чи вечерю. Ми з вчорашнього дня нічого не їли. Голодні.
Мы вчера ничего не ели.
Да, ввечері з'їли вчора тільки там щось ковбаску таке. Не обідали, тільки поснідали бутербродом і все. Це.
Ждем воду, как мана небесная.
А води сьогодні нема. Води сьогодні нема, тому що сказали, дадуть півгодини, потім не дадуть. Коротше, вода буде завтра. Чекаємо. Жарко, капець. В басейні води нуль, в бочці нуль, в душі нуль. Взагалі. Ввечері до нас завітали гості. Рижулька та Димок. Димок бандит. Рижулька, красотулька, дивіться, яка.
Сейчас пойдем гулять или на речку опять пойдем. Нина будет меня сбрасывать с тарзанки.
Угу. <laughs> Да.
Забрала у меня обувь, теперь хожу босиком.
Лучше так, чим ніяк.
Не поспоришь.
Ми сьогодні прокинулись раніше, ніж завжди. До нас прийшла кішечка. Чому ми прокинулись раніше?
Потому что должны воду ждать, мы ее ждем.
<laughs> Так.
Потому что газон весь засох.
Вода повинна бути о дев'ятій годині. Ми чекаємо.
А чого чекаєте ви?
Все, ми поливаємо.
Рятуємо газончик, який вже майже засох, без поливу. Ну, сподіваємось, що він ще очухається і позеленіє.
Я не раз очухивался, и он очухивался.
<laughs> Тут нас стріляє така штучка. Ялинка. Тут взагалі все жовте. Взагалі. Все, будемо їхати. Позалишали тут такі дві бризкалки. Там в центрі ще одну. Як буде полив, сподіваємось, все польється. І тут ще. Все, збираємось. У нас постійно кожен раз в кінці <laughs> нашої поїздки обход території. Обдивляємось, що тут є. В басейні ось тільки водички. Я тут вже поплавала.
Вода стала зеленой.
Та вона була зеленою. <laughs>